Ну що, всім привіт! В ефірі KEPsnews, і це передноворічний випуск. З вами Ольга Сергіївна і Артем Романович.
Це новорічне Christmas Rally, яке ми всі чекали. <laughs>
І дочекалися. Ні, ну що, взяли, хто хотів?
Ні, ну хто міг, то і забрав, знаєш, со стола фішки. А хтось сидить зараз з фішками і думає, що йому робити.
100%. Артем, а ти знаєш, що 60 компаній володіють 590 тисяч біткоїнів, а в них входить такі як Tesla, MicroStrategy і Coinbase. Ну, нормальненько прикупилися, я тобі хочу сказати.
Нормальненько. <laughs> 590 косарей біточків. Ну дайте нам хоча б 59 <laughs> біточків. Що там от 590 тисяч, 59 бітків, це ж, ну, капля в морі, знаєш.
100%.
Це з твоїх любимих новин, коли, знаєш, десь у хаях якась компанія каже, що біток буде стоїти 150 тисяч доларів, а в 2025 році він вже досягне 185 тисяч доларів. А ефір подолає позначку в 5500 тисяч доларів в 2025-му. Ну і там спотові біткоін ETF, там прям типа велика капіталізація буде. Ну, це Galaxy Research каже. Більшість таких аналітичних компаній кажуть, що там прям to the moon, купуйте прямо зараз, бо ви не встигнете.
Да, на хаях, бажано, бажано на хаях. Наші підписники знають, що краще не вестись на такі новини, бути поміркованими, слідкувати за нами і завжди заходити чисто по стратегії.
Бо минулий раз ми з тобою, Сергій, говорили про те, що обережненько будем падать, треба продаватися. І ми вже, по-моєму, випусків 5 чи 6 кажемо, що треба потихеньку продавати, треба уходити з ринка, знаєш.
Да.
Ну, в общем, якось так. А зараз можна вже сказати, що треба трошки підкуплять, але не спішить. <laughs> Підкуплять, але не спішить, знаєш.
Да, 100%. Ще почекати трошки. Слухай, а в мене і для тебе є класна новина. Ану, зараз вгадаєш. FTX почне виплату в 16 мільярдів готівкою за претензіями з 3 січня.
Ух, дай Бог. Там денег вернеться і мені, і інвесторам. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Ну, я вже скільки років чекаю, Сергіївна, не знаю. Якщо дочекаюсь, з мене бутилка.
Чого?
Чого, чого? Гарного. Горючого. <laughs>
Мені, пожалуйста, трьохлітрову банку грошей по $100 закатану. <laughs> Таку я люблю випивку, так що ти поняв. Всі чули?
Понятно. Да.
Всі чули?
Кстати, буде тобі банка, отвечаю. <laughs> Я вже придумав. Тут новина не з світу крипти, але вона дуже прив'язана до крипти. Тому що Баффет збільшив свій пакет акцій в компанії, яка займається інтернет-інфраструктурою VeriSign. І він має патент на технологію реєстрації доменних імен на блокчейні.
Я думаю, що ви ніколи в житті не чули про таку компанію і про те, що ще криптодоменні імена потрібно десь реєструвати. От де заховані, так сказати, мільйони, мільярди криптовалюти. У Баффета. Да, такий. Вроді лох спочатку казав, що біток — це фігня, а потім почав топити, що біток — це, в принципі, ну, нормальний актив.
Нормальна темка, да. Ну, знаєш, ти,
Ну, нормальна тема, пацани, на хаях особенно.
да, іноді можна там перевзутися в повітрі і прийняти, що ти був неправий, і почати нормально топити за нормальну тему. Правильно?
Конечно.
Nvidia запустить Jetson Thor у першій половині 2025 року для забезпечення обчислювальної підтримки людиноподібних роботів. Яка класна новина.
Да, все в аїшку уходить.
АІшка йде, да. І я говорила, що да, кожен якийсь цикл мають якісь тренди. І зараз, ну, дуже кайфові, я про це говорила, і ми завжди про це говоримо з тобою вже на протязі року, мабуть, да, що зараз АІ це буде тренд і ще DeFi проекти, наскільки я розумію. Чи ні?
Да. Я за, тільки, знаєш, я люблю, як ми торгуємо в нашому фонді, ми дуже радуємося, коли ринок падає, і дуже радіємо, коли ринок росте. І наші результати за це говорять самі за себе. За цей рік 189% профіту до общого капіталу. І, знаєш, мені подобається, що ми не віримо в to the moon, ми просто кожен місяць робимо результат. І кожен раз, коли ми там чуємо, що з якихось каналів там кажуть: to the moon, бичка, щас заробимо, інвестуйте, не встигнете, не заробите, давайте швидше. Ми просто робимо свою роботу, <laughs> командою заробляємо.
Да.
І якщо у вас є бажання інвестувати і щоб за вашими грошима дивилися, а не просто купили і тримаєте, і не знаєте, що з ними робити, то пишіть менеджеру, посилання є знизу, ми дамо вам всі докази того, що ми торгуємо, як ми торгуємо, і домовимося про умови співпраці в новому 2025 році.
Так, а якщо ви ще бажаєте стати професійним трейдером, також пишіть, залишайте свої контакти, тому що наша команда створила перший комплексний курс, після якого вам не потрібно буде більше ніяких курсів.
Та, пройшли один курс і ще й вступили в команду, і ще й торгуєте.
Ще й отримали гроші в управління.
Я про таке мріяв. Я скільки раніше інвестував в своє навчання, ну, такої компанії, як попав би на таку компанію, як ми, Після навчання ми вас додамо в Discord канал, де публікуємо новини, які дійсно впливають на ринок, да, на які треба звертати увагу. І сьогодні ми опублікували пост з самих очікуваніших подій, які будуть в 2025 році. Ви також зможете це бачити, також бачити наші торгові плани, як ми торгуємо, ділимося ідеями, на яких можна заробити. Ну і також чат, де ми переписуємося, там домашки, різні новини, там часто проходять мастер-класи від Сергіївної і інших учасників ком'юніті. Тому проходьте навчання, всі посилання є знизу, реєструйтеся і до зустрічі в ком'юніті. Давай ще про новини, ще такі ж важливі новини. Що там є ще новини, Сергіївна?
Да, є. Відсоток прострочених споживчих кредитів для рахунків, пов'язаних із віртуальними активами банку-партнера Upbit, KeyBank, досяг рекордного рівня.
Пахне жареним, Сергіївна. Коли кредити не платяться, то, скоріше всього, вони будуть продаватися по ринку. Це як в мене був, ну, точніше, в мене є знайомий, я його, кстати, давно дуже не бачив, треба йому зателефонувати, запропонувати інвестувати в фонд. Він власник ломбарда. Короче, в чому суть? Ти закладаєш свою крипту, якщо ти там зложила там під 3000 доларів, ну, грубо говоря, там ефір. І, наприклад, ефір падає в ціні на 30%, то якщо ти не виплачуєш, то вони можуть просто забрати повністю ефір у тебе.
Ага, клас.
<laughs> Клас, скажи.
А ну тут схема просто.
Схема вообще, типа, огонь, знаєш, типа, лох не мамонт не вимре.
Що не те робимо?
А?
Ми щось не те робимо, Артем.
Південно-корейська Вурі Банк виходить на ринок зберігання віртуальних активів. Ну, естественно, якщо ви не вмієте берегти свою крипту, то вам за якісь відсотки це зробить банк. Ну, в принципі, як і в житті, да? Ви можете свої гроші самі приумножати, там, інвестувати, слідкувати за ринком, але щоб життя спростити, віддаємо в банк, отримуємо там 5 річних в доларі, а в крипті це можна побільше річних в доларі. Ну, якщо в нашу компанію вложити, це 189 річних. Не знаю, чи 2025 буде такий добрий, як 2024, але побачимо. Мені цікаво, знаєш, напишіть, яка у вас ситуація по портфелю в коментарях.
Я надіюся, що наші підписники до нас дослухаються і у них все добре. А я вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю всім, щоб збулися всі ваші мрії і обов'язково профіту, профіту і профіту. Якщо хочете розвиватись, долучайтесь до нашої команди. Ми вас всіх обожнюємо. Зустрінемося вже в наступному році.
Ура! З Новим роком!